Доброго дня, мої шановні і дорогі одинадцятикласники. Ми з вами продовжуємо вивчати фізику і, звичайно, ви розумієте, що якщо у нас планове або позапланове відмикання світла, ми страждаємо, адже все, що нас оточує, діти, зараз на даний момент прив'язане до світла, до наявності електричного струму. Інтернет, ноутбуки, зв'язок, мобільний зв'язок. Діти, я не хочу перераховувати все, з чим пов'язане явище використання електричного струму. Але електричний струм треба виробити, а потім передати. І от чому так стратегічно важливо нам зберегти лінії електропередач, генератори. І оце слово генератор електричного струму, придбати генератор. А в того є генератор, а в АТБ поставили генератор. А що таке генератор? А генератор – це прилад для вироблення електричного струму. А який електричний струм він виробляє? А який електричний струм зараз отут у нас в кабінеті? А який електричний струм необхідно передати на велику відстань, щоб забезпечити роботу атомної електростанції, хоча вона сама виробляє електричний струм? І там, до речі, є також генератори. Діти, ми сьогодні поговоримо з вами про змінний електричний струм. Тому я вам пропоную в зошити записати змінний струм і додому зразу параграф 19. Діти, я сьогоднішнє відео зроблю швидким і не таким протяжним, тому що я, діти, поспішаю, може в будь-який момент вимкнути світло. Я не знаю, я просто не знаю. Тому переходимо зразу до нашого уроку «Змінний струм». Ну, в будь-якому випадку ми з вами до цього вчили вільні або вимушені електромагнітні коливання. Ви точно знаєте, що за формулою Томпсона Т дорівнює 2π корінь L, індуктивність, на C, ємність, ми можемо визначити період коливань в коливальному контурі вимушених. Але ж, діти, якщо ми змусимо коливатися вимушено електрорушійну силу, або зможемо заставити якимось чином здійснюватись вимушені коливання от у нас в мережі, ми з вами здобудемо змінний електричний струм. Ну і от у вас в 19 параграфі написано, що вимушені електромагнітні коливання – це незгасаючі коливання заряду, напруги та сили струму. Я вже натякав вам на електрорушійну силу. Що таке електрорушійна сила? Електрорушійна сила, діюче значення, це максимальне значення електрорушійної сили на синус омега Т. Омега – це циклічна частота, а Т – це час, на протязі якого зміни ці відбуваються, діти. Ну, відповідно, Прикладом, самим яскравим прикладом вимушених електричних електромагнітних коливань є, діти, змінний електричний струм. То що таке змінний електричний струм? Ну, діти, відповідно, змінний електричний струм – це електричний струм, що змінюється за гармонічними законами, тобто за законом синуса або косинуса. І діюче значення сили струму ми можемо записати як І максимальне, це амплітудне максимальне значення сили струму в мережі, на синус омега Т плюс фі нульове. Ясно, що омега – це циклічна частота, а фі нульове – це фаза, з якої починаються ці коливання. Відповідно, як одержати, діти, оці коливання електрорушійної сили? Як одержати вільні, вимушені, незатухаючі коливання у мережі? Для цього діти використовують генератори змінного струму. Ну, я вам покажу генератор змінного струму. Ось генератор змінного струму. Мені треба, щоб ви запам'ятали лише два основних пункти будови любого генератора. Це ротор і статор. Ротор, діти, це те, що обертається, ось воно обертається. Це ротор. Тут, бачите, дві обмоточки із мідного дроту. І статор, стаціонарна установка, в яких це все дійство відбувається. Тобто при обертанні оцих замкнутих контурів двох обмоток у магнітному полі статора, стаціонарно закріпленого постійного магніта, виникає електрорушійна сила індукції, яка за законом Фарадея призводить до виникнення електричного струму. Ну і ми з вами пам'ятаємо закон Фарадея, що максимальне значення електрорушійної сили – це БС омега. Б – це магнітна індукція в теслах, С – це площа поперечного перерізу провідника, омега – циклічна частота. Ну і відповідно діюче значення електрорушійної сили знаходиться за формулою електрорушійна сила, максимальне значення або амплітудне, на синус омега Т. Ну, відповідно, у нас в мережі з вами, діти, частота фіксована 50 Гц. І от в кого вдома стоїть стабілізатор, в разі вимкнення, в разі якихось кризових ситуацій, він показує постійні коливання максимальних значень напруги. Ну, в мене у знайомого є такий стабілізатор із електронним табло, і от в результаті відімкнення або в процесі вімкнення коливаються покази максимального значення електрорушійної сили від 205 до 235 вольт. І максимальне значення, при якому цей стабілізатор, значить, ще працює, а потім він вимикається, якщо більше за 235 вольт максимальне значення електрорушійної сили, він автоматично спрацьовує автоматика і убезпечує електромережу будинку. Ну і відповідно, якщо 205, він намагається підвищити.
Як знайти частоту коливань електричного змінного струму в мережі? Дуже проста формула. Треба знати кількість пар магнітів. От дивіться, у нас тут одна пара магнітів. Бачите, зверху і знизу пара магнітів. І помножена на обертову частоту ротора. Тобто, якщо я вимірюю обертову частоту цього ротора, знаючи, що в мене одна пара магнітів, я зможу знайти частоту, яку я здобуду під час обертання ось цього мого генератора змінного струму. Ну, діти, відповідно, у разі зняття струмів високої напруги виникає сильне іскріння сковзних контактів кільце щітка, що призводить до значних втрат енергії. І для одержання електрорушійної сили індукції немає значення, що слугуватиме ротором. Сама рамка, яка обертається в магнітному полі нерухомого магніту, чи електромагніт, який обертається всередині нерухомої рамки. Тут є різні, діти, варіанти. І єдине, що я хочу вам сказати, що, ну, ви розумієте, закон Ома в даному випадку, закон Ома не для ділянки кола, а для повного кола. А ми з вами писали закон Ома в такому вигляді. Діюче значення сили струму від часу знаходиться за законом. Максимальне значення електрорушійних сил, зовнішній опір і внутрішній опір. А я вам писав І дорівнює У R велике плюс R маленьке. Згадайте, це так як по-простому, діти. Але ж тепер у нас закон синуса або косинуса, тобто синус омега Т. Ну і відповідно, діти, я можу вам сказати, що оце все ми можемо переписати як І максимальне, про що я вам говорив, на синус омега Т. Просто я вам хотів розказати, де ми беремо оце максимальне значення або амплітудне значення сили струму в колі. Діти, це дуже важливий матеріал, адже ви зрозуміли, що в цій ситуації ми залежні від передачі вироблення електричного струму. Наше життя повністю залежить від наявності змінного електричного струму у нас в мережі. Тому я вам пропоную, діти, я дуже коротко, дуже швидко це все вам розказав. Я вам пропоную обов'язково прочитати 19-й параграф. Розберіться, будь ласка, з умовами виникнення змінного електричного струму і будовою генератора. І ви повинні це знати. Ви в мене повинні бути освіченими, розумними, всезнаючими дітьми. Всім здоров'я, всім спокою. До побачення, діти. Працюйте.